Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. В сьогоднішній нотації хочу поговорити про а, таке явище, таку хворобу, яка називається світлобоязнь або фотобо-, фотофобія. Та в чому вона заключається? Це не страх в якомусь психологічному сенсі, а фізіологічна реакція, коли очі надмірно чутливі до світла, і це може викликати біль, дискомфорт, і тоді людина має бажання сховатися в темряву або закрити свої очі, і починає, це і є боязнь світла. І оцей біль або усвідомлення можливості болю, воно вже починає впливати на, і на психіку людини, коли вона а, працює на упередження, навіть боїться самого яв-, такого явища, як світло. Але я хочу поговорити про це, про це явище трошки з іншого боку, з біблійного, з духовного. Знаєте, коли а, Христос говорив про себе в Євангелії від Івана, він сказав, він себе представляв як світло багато разів. Я є світло для світу. А, і а, каже, що світло прийшло у світ, але люди більше полюбили темряву, і, ніж світло, бо їхні діла були злі. Ось дивіться, усвідомлення декількох речей тут дуже важливо. А, по-перше, люди знають, що їхні діла злі, і а, вони уникають, свідомо уникають світла. І ось якщо ми з вами поговоримо про, е, про нас, як, з якого боку б ми не підійшли, е, оця боязнь е, того, щоб тебе не виявили в світлі, якусь злу сторону або якусь неприємну твою сторону. Е, якщо ви пам'ятаєте, як ви були дітьми і десь провинилися, завжди ховалися, шукали якийсь темний куточок, щоб заховатися. Хто під ліжко, хто десь в шафу, хтось десь в якусь темну кімнату, а дехто просто закривав очі, ось так, і казав, дум, коли маленький, думали, що коли в тебе очі закриті, ти нічого не бачиш, значить і не бачить тебе, таке створення темряви. І це відбувається дуже часто саме в християнському середовищі, коли люди бояться світла, люди бояться, щоб не було виявлені їхні слабкості, їхні, їхню боротьбу, їхню якісь помилки. Та, і навіть говорячи їхню, я могла б сказати ми, але хочу, щоб не було, ніби я ховаю себе там за всіма. Та? Кожен із нас насправді хоче виглядати краще, ніж він є насправді. Ми хочемо мати якийсь бездоганний вигляд, ми хочемо чути захоплення, ми хочемо отримувати якісь гарні відгуки, якісь, якусь похвалу. І а, багато хто це шукає різними способами, іноді, а, часто навіть, щоб відволікти а, або закрити своєю зовнішністю свою внутрішню якусь проблему. І саме про це говорив навіть апостол Петро, кажучи, що нехай вашою прикрасою буде не зовнішнє, а внутрішнє, не зовнішнє плетіння волос, не срібло, не золото, не якісь там прикраси, а внутрішнє серце людина, людина, яка ам, а, прикрашається, вона видна, вона на виду, вона, вона відома а, своєю, своєю, а, добро, до, своїм добром, своїм на світлі вона, так? Але, знову ж таки, факт говорить про те, що ми боїмося, як люди, взагалі боїмося світла. Звичайно, цими першими фотофобами були Адам і Єва, коли Господь прийшов до них погуляти з ними в, в саду, вони заховалися від світла, від Божого світла, від лиця Божого, каже. Та? І ми, не ба- ми бачимо не один раз, як Писання говорить, що, Госпо... що Господнє лице – це є світло. Сховався Адам із жінкою своєю від лиця Господа Бога серед дерев раю. Та? І ось ховатися в темряві створює, створює відстань між нами і перериває спілкування. Якщо ми читаємо в першому посланні апостола Івана, в першому розділі, де нам говориться категорично, що Бог є світло, в ньому немає жодної темряви, і а, не, це означає, що немає подвійності, немає а, обману, немає маніпуляції, немає прихованої, а, прихованої агенди проти тебе. Та? Бог відкритий, Він є правда, Він є життя, Він є дорога, Його суть. І далі Іван каже в сьомому вірші, коли ж ходимо у світлі, як сам він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Його, очищує нас від усякого гріха. І ось надзвичайно важливий тут концепт того, що в темряві не може бути справжньої спільності. Та? Що якщо людина ховає щось, щось приховує, а, і представляє себе не тим, ким вона є насправді, то це то не може бути справжньої спільності, а навіть а, дружба, навіть відносини, навіть в шлюбі, коли виходить на світло прихована якась агенда, то, при, то виявляється, що відносин як таких і не було. В темряві завжди ізоляція, а в світлі приходить спільність і очищення. Тому одна із форм а, виходу в світло – це, а, далі говорить апостол Іван в першому посланні, якщо хтось сповідує свої гріхи, а, то він, Господь, будучи вірний, праведний, він прощає наші гріхи, звільняє нас від правди. Але якщо каже, що я, хтось каже, я не маю гріха, то й робить Отця Бога брехуном, да, обманщиком. Е, і, і а, тоді і спільність або спілкування, воно не є правдивим, а просто якимось спектаклем, розігруванням. Ось тому е, християнська фотофобія, боязнь цього світла дуже, дуже небезпечна. Та? І а, є різні форми, як християни ховаються а, або приховують свою якусь темряву, якісь темні, темні кусочки. Останній час ми, ми живемо, коли дуже багато виявлено темряви, яку одягали в форму світла. А ми знаємо, що темрява любить представляти себе чимось світлим навіть. А сатана одягається в ангела світла і приходить, являє себе чимось світлим і добрим. Тому а, треба, нам треба з вами пильнувати однозначно. І ось, що касається, що, що, що касається російське слово, стосовно, стосовно служителів. Ось, знаєте, тут така двосторонній такий напрямок. З одного боку, служитель сам хоче був здаватися досконалим, натхненним і сильним, створює собі такий образ такого супермена, якому все під силу, який все знає, який все може, який все розуміє, який такий мудрий-мудрий, мудригаль, мудригаль. Ось, але це образ, це не сутність. Так? І а, коли приходить загроза, тому що а, виявлена буде сутність, та, що десь образ падає у служителя і виявляється сутність, тоді приходить така а, ну, серйозна, серйозна війна проти тих, хто десь якимось чином з рентгеном, з рентгеном приходить. І тут можуть бути дві такі тенденції. Це, по-перше, служителі стають на взаємозахист, що не обов'язково погано, якщо це відбувається в світлі і в правді, але з іншого боку, Коли я просто не дозволяю, щоб когось докоряли, бо я боюся, що й моя черга прийде, ось, то це є небезпечна тенденція. І з іншого боку, те, що проходить ідолізація служителів, ми, як послідовники, хочемо, щоб перед нами стояла якась досконала, видима, досконала а, особа, без слабкостей, без а, якихось потреб, без якихось обмежень. Нам тоді простіше, а, простіше е, вірити, слідувати такій людині. Ось, і тоді ми, якщо десь хтось говорить про слабкість нашого лідера, то тоді ми стаємо на захист, щоб наш ідол не впав. Так? І це небезпечно, це вже є такого роду сектантство, де лідер недоторканний. Так? І, але, з іншого боку, вільна людина не повинна боятися бути в чомусь викритою, бо вона нічого не приховує. Звичайно, це не означає, що всі деталі нашого життя повинні бути на, на виду, а, і всі мають все знати, але це означає, що кожного разу, коли хтось у нас просить звіт за якусь частину нашого життя, служіння, ходіння перед Богом, ми повинні бути готові дати звіт, як говорить Писання, тому що це де Дух Господній, там свобода. Тому такі скажу декілька, можливо, прозвучить пафосних фраз, але передам таку істину, та, що коли Господь направляє своє світло на якусь частину нашого життя, це не засудження, це можливість для зцілення, можливість для цілісності, можливість для свободи. Господь приходить світлом для того, щоб приносити здоров'я. Він викриває, щоб зцілити. І притчі двадцять вісім тринадцять каже, хто визнає провину свою та кидає її, той матиме милість. Тому світло Господнє – це не суд, це, це, знаєте, коли роблять операцію, коли досліджують, навіть і діагноз поставити, потрібно багато світла. І щоб зробити операцію, також потрібно багато правильного світла. Ось тому а, світло у тілі Христовому повинно бути, і ми не повинні бути фотофобами. Нам немає чого боятися. А, головне, щоб ми пильнували, щоб світло, яке в нас, не виявилося темрявою. Благослови нас Господь. А, Якщо у вас є якісь такі запитання по цій темі, по цих роздумах, я і писала публікацію на Фейсбуку, але подумала, що буде доречно, щоб ми з вами пильнували в першу чергу, щоб ми були світлом, щоб світло було в нас і щоб ми не боялися, якщо на хтось на нас направляє прожектора. Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Моя книжка «Поверніть мені мою душу», та яка є практичним порадником для травмованої душі, доступна для замовлення. Будь ласка, замовляйте, і в описі цього відео ви побачите, як можна підтримати працю цього каналу і взагалі мого служіння. Благослови вас Господь. Шалом.